Всім привіт! З вами Умняшка, і сьогодні ми будемо плести жовто-блакитний браслет з паракорду. Для плетіння браслета в техніці змійка нам знадобиться набір від торгової марки «Умняшка». До набору входять два шнури з паракорду довжиною 1,5 метри кожен. Бачимо, що кінчики вже запаяні. Знадобляться також застібка «фастекс», плоскогубці або круглогубці, ножиці та запальничка. Спочатку нам треба спаяти між собою два відрізки паракорду. Для цього ми зрізаємо краєчки, витягуємо серцевинку десь на 3 см. Обрізаємо її. Те саме повторюємо з другим мотузком. Нам потрібно, щоб на відстані близько 1 см від краю шнури були пустими. Зараз будемо оплавляти кінці, щоб вони не розпушувались. Будьте обережні, тримайтесь трішки на відстані від краю, адже синтетичний паракорд дуже швидко плавиться і об нього можна опектись. Затискаємо плоскогубцями, щоб зробити кінці гострими. Тоді шнур без проблем увійде в другу частинку паракорду. З'єднання не буде видно, адже воно буде обплетене, тому зовнішній вигляд не має великого значення. Синій кінець теж трішки обпалюємо, але затискати не треба. Тепер жовтий гострий кінчик просовуємо в отвір синього паракорду десь на 1,5 см. Оплавляємо край і притискаємо. Нагадуємо, нам треба, щоб два краї спаялись між собою. Коли паракорд спаяний і добре тримається, можемо переходити безпосередньо до плетіння. Згинаємо мотузку трішки вище від місця з'єднання. Беремо фастекс, знаходимо у нього лицьовий та зворотній бік. Тримаючи застібку лицем догори, протягуємо в неї петельку. Тепер просовуємо в цю петельку обидва кінці і міцно затягуємо. Треба визначитись, якої довжини буде наш браслет. Від'єднуємо частину застібки, прикладаємо на зап'ястя і фіксуємо бажану довжину. Тримаючись за місце майбутнього кінця браслета, одягаємо другу частину застібки. При цьому слідкуємо, щоб фастекс був лицьовою стороною догори.
Дивимося, щоб паракорд ніде не перекрутився. Приблизно такою буде довжина нашого браслета. Можемо ще раз приміряти його на себе. Починати плетіння будемо з цієї сторони. Маємо жовтий шнур зліва і синій справа. Посередині направляючі шнури, які будемо обплітати. Жовтим кінцем оплітаємо жовтий мотузок основи і виводимо його вбік. Беремо синій кінець. Оплітаємо ним синій мотузок основи. Виводимо під жовтим. Це ми заклали початок плетіння. Далі будемо оплітати по два рази. Лівим кінцем оплітаємо спочатку ліву направляючу. Виводимо вбік. Правим кінцем оплітаємо праву направляючу, виводимо вбік. Тримаючись за цей же кінець, повертаємо його назад, виводимо кінець і підтягуємо. Тепер правим синім кінцем оплітаємо спочатку синю направляючу, потім жовту направляючу. Підтягуємо. Жовтим кінцем оплітаємо спочатку праву направляючу і виводимо. Потім ним же оплітаємо ліву направляючу. Підтягуємо. Оплітаємо синім кінцем, направляючи в одну сторону, потім в іншу. Підтягуємо. Те саме робимо жовтим кінцем. Не забуваємо щільненько підтягувати плетіння, але обережно, щоб не розірвати основу в місці, де ми спаяли її на самому початку. Сьогодні паракорд використовують у туризмі, спорті, для виготовлення браслетів, брелоків, аксесуарів тощо. А від початку ця легка, але надміцна мотузка була розроблена для використання в парашутах американської армії, звідси й назва.
Parachute cord.
Основними властивостями паракорду є такі. Надзвичайна міцність. Класичний паракорд типу 550 витримує до 250 кг. Також легкість та еластичність, а ще стійкість до вологи та гниття. Крім того, його можна розплести на окремі нитки для дрібних ремонтних робіт у польових умовах. Тим часом ми закладаємо останні петельки плетіння. Доплітаємо, наскільки це можливо, щоб не було видно направляючих.
Ось вже видно, яким буде наш браслет. Можемо приміряти. Тепер зі зворотнього боку треба обрізати кінчики і запаяти їх. Обрізаємо на відстані близько 1 см від виробу. Можемо трохи обрізати білу серцевинку. Добре обпалюємо, пам'ятаючи про безпеку під час роботи з гарячим синтетичним матеріалом. Плоскогубцями міцно притискаємо в плетіння. Вийшов ось такий двокольоровий браслет. Нагадуємо, що на нашому каналі є відеоінструкції з плетіння інших виробів з паракорду. Дякуємо за увагу!